Працівник поїхав у закордонне відрядження. Кошти у валюті були перераховані на корпоративну картку. Працівник розрахувався у відрядженні безготівково корпоративною карткою. Повернувшись з відрядження, працівник не надав усіх підтверджених документів. Наприклад, перераховано 500 євро, з неї все використано, а чеки приніс на 400 євро. Питання, чи може працівник повернути суму непідтверджених витрат, якщо так, то яким способом? Дивіться, я ще хочу звернути вашу увагу, що ви мали його забезпечити добовими на це відрядження. Чи не буде ця різниця якраз добовими? І, можливо, якщо відрядження тривало кілька днів, то ви можете встановити їх йому, якщо нема положення про відрядження, до 80 євро на день не оподатковується. Подумайте про це. Якщо ж все-таки він має повернути, то звичайним ордером за ним зарахується заборгованість. Вона все одно буде переведена у гривню. Виникне на момент подачі авансового звіту. Він має місяць часу, щоб повернути вам ці кошти. Якщо введете валютну касу, то може повернути в валюті. Якщо не ведете, то в гривневому еквіваленті. Прибутковий касовий ордер, авансовий звіт, щоб зафіксувати саме цю заборгованість.